Мешканці села Улашанівки провели мирну акцію під стінами відділу поліції. Вони вкотре хочуть привернути увагу до проблеми своєї громади, якій нав'язують розробку піщаного кар'єру. Приводом до чергової акції стали виклики до поліції колишніх депутатів сільської ради, які приймали рішення з приводу надання дозволу на геологічну розвідку земельної ділянки, на якій в наступному приватне підприємство «Кансталь» робив неодноразові спроби розпочати промисловий видобуток піску. Противники будівництва кар'єру стверджують, що їх ошукали, адже дозволу на розробку депутати не давали, а рішення сесії було сфальшоване. Якраз цьому і має розібратись поліція. Уже відкрито кримінальне провадження, однак селяни схильні не довіряти, бо мають гіркий досвід. Попереднім складом тоді ще міліції їм спочатку відмовляли у відкритті справи, на них, за їх словами, чинився тиск. Про це вони говорили начальнику відділу поліції Володимиру Яцюку, який з самого початку вийшов до людей і прагнув пояснити позицію правоохоронців.
Так, дійсно, вже попередньо бралися свідчення, допитувалися люди по даному провадженню кримінальному. Але є розбіжність в показах депутатів сільської ради, які голосували за це рішення. Тому ми проводимо сьогодні очні ставки між ними і перехресні допити.
Думку про те, що поліція не вирішує питання бути чи ні кар'єру, лише встановлює, чи був факт підміни рішень сесії сільської ради, мітингувальники, здається, почули. Однак продовжували емоційно викладати перипетії довгого протистояння, в якому вони пройшли митарства десятків зустрічей з представниками обласної, районної влади, прокуратури, суди, численні акції протесту і навіть перекривання дороги. Вони схильні підозрювати, що справу зумисно затягують. Начальник поліції їх запевняв в протилежному.
Справа не затягується, терміни ще є, тому згідно ми поступаємося тільки згідно закону, дійсно є ще терміни кримінального провадження розслідування. Тому слідчий має впевнитись, зробити всі слідчі дії, очні ставки і перехресні допити, щоб впевнитись, як саме говорять депутати, які голосували чи не голосували.
Наразі багато залежить від того, які свідчення дадуть депутати сільської ради, з яких в присутності адвоката протестувальників і під відеофіксацію брали свідчення. Поза тим, у суді розглядається і цивільна справа, в якій третьою стороною виступає приватне підприємство «Кансталь». Підприємство, яке селяни звинувачують у махінаціях і відвертому порушенні закону, яке, за словами улашанівців, чомусь їм сходило з рук.
Дії були П П «Консталі» на самому початку незаконні, тобто об-, обманні, тобто вони е, маніпулювали людьми, фактами, не показували навіть своїх е, цих е, результатів досліду цього геологічного, що вони там видобули, на якій глибині вони будуть. Тобто спочатку казали пісок, після засвідчили, що там будуть видобувати кремній, після е, сапоніти, тобто ніхто конкретно нічого не має. І весь час намагаються просто-напросто захопити ту територію і Ну, займатися своїми чорними справами.
Ще не зрозуміло, чи буде кар'єр, якого так прагне Кансталь і якого не хочуть у Улашанівці, як біда на них насувається з іншого боку. Славутська районна рада надала дозвіл на геологічну розвідку земельної ділянки на території Крупецької сільської ради, землі якої прилягають до села Улашанівки. Тож селяни побоюються, чи не постане там в наступному ще один кар'єр.